3 дні для набуття та вдосконалення практичних та теоретичних навичок до будь-яких надзвичайних ситуацій під час воєнного стану. Майже 200 поліцейських Буковини пройшли командно-штабні навчання у польових умовах. Деталі уже за мить. З метою набуття практичних і теоретичних навичок та бойової готовності до будь-яких надзвичайних ситуацій під час воєнного стану. Майже 200 поліцейських Буковини пройшли триденні командно-штабні навчання у польових умовах. Поліцейські виконували завдання, наближені до бойових умов та у разі виникнення надзвичайних ситуацій під час дії воєнного стану. Зокрема, тренувалися наносити вогневі ураження противнику з різних видів зброї, створили спеціальні блокпости, працювали зі службовими собаками, відпрацьовували різноманітні тактики і алгоритми дій під час будь-яких масових заворушень.
Працівники поліції пройшли бойове злагодження з нашими спецпідрозділами, навчилися правильно діяти в екстремальних та військових діях, навчилися працювати також для запобігання або протидії масовим заворушенням.
Прибувши на місце дислокації, поліцейські облаштували наметове містечко з охороною та обмеженням доступу сторонніх осіб до визначеної території.
Окрім навчань, ми ще навчилися розгортати в пересічній місцевості, в польових лісових умовах, розгортати наметове містечко, облаштувати побут, польову кухню. До навчань були залучені поліцейські з різних підрозділів, це і оперативні працівники, і слідчі, і працівники превенції, і допомогли нам в цьому працівники спецпідрозділів, які мають як бойовий досвід, так і досвід проведення різних спеціальних поліцейських операцій.
На полігоні, в максимально наближених до бойових умов, правоохоронці відпрацювали вогневу і тактичну підготовку та покращили навики стрільби з різних видів зброї.
Такі заняття необхідні для кожного поліцейського, такі заняття необхідні для кожного військовослужбовця, такі заняття необхідні для кожного співробітника, який може потрапити в район лінії зіткнення. Є відмінності між роботою поліції в умовах мирного часу, є відмінність в умовах роботи під час військового стану.
У спеціально змодельованій ситуації правоохоронці відпрацювали алгоритм надання домедичної допомоги, накладання джгутів та евакуації постраждалих осіб з зони бойових дій.
За ці кілька днів ми мали можливість якісно відпрацювати і отримати певний досвід, також поділитися тими навиками і як домедичної та медичної допомоги, евакуації, отримати дійсно досвід і поради від наших колег.
У подальшому навчання проводитимуть системно з метою поліпшування навичок працівників поліції, стверджує начальник ГУНП в Чернівецькій області Віктор Нечитайло. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.